Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Прінько Віталій Леонідович, сержант, військовослужбовець сорок четвертої окремої артилерійської бригади. Народився сьомого березня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року в місті Городенка, що на Івано-Франківщині. В тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році Віталій закінчив Городенківську середню школу номер один і вступив до Тернопільського фінансово-економічного інституту, де в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році отримав спеціальність фінанси та кредит. Під час навчання він познайомився з дівчиною Світланою, яка здобувала освіту в Тернопільському педагогічному інституті. Закохані побралися двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Через рік в щасливому шлюбі народилася донька Яна, а в тисяча дев'ятсот дев'яностому році донька Ольга. Сім'я проживала в місті Чернівці, де Віталій шістнадцять років пропрацював за спеціальністю в Чернівецькому обласному управлінні Національного банку України. Життя його йшло своїм плином. Діти виросли, і згодом Віталій став щасливим дідусем чотирьох онуків – Олександра, Сергія, Анастасії та Еріха. Чоловік працював і разом з дружиною займався добробутом своєї сім'ї. Жив активним життям, займався спортом. Улюбленим видом був бокс. Також Віталій приділяв час своєму хобі нумізматиці. Він вивчав монети, гроші та медалі як джерело історичних, економічних, політичних та культурних знань. Цікавився історією грошового обігу і монетного виробництва. Коли почалася повномасштабна війна проти російських загарбників, Віталія призвали до лав Збройних сил України. Він поповнив ряди сорок четвертої окремої артилерійської бригади. В червні дві тисячі двадцять другого року воїн отримав поранення у бою під містом Бахмут. Після лікування повернувся у стрій. В грудні дві тисячі двадцять другого року Віталій знову був поранений на полі бою. двадцять дев'ятого грудня серце героя перестало битися в лікарні Кривого Рогу. Останній спочинок він знайшов тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року на Алеї Слави Центрального кладовища в місті Чернівці.